Тридцять до тридцяти, тридцять до тридцяти, тридцять до тридцяти, тридцять до тридцяти.
Радий вас всіх вітати на церемонії нагородження молодих українців, які найбільше нас дивували і надихали протягом цього року від Forbes Ukraine. Насправді, я впевнений, що сьогодні буде багато цікаво, тому що це церемонія нагородження Forbes тридцять до тридцяти в форматі двадцять двадцять три. Багато чисел, як ми любимо, ми будемо починати під ваші оплески.
Моя весна зіпсована, вкрадена злими катами. Моя весна розстріляна російськими солдатами. Моя весна заплакана, без звуків дитячого лепету. Замість солодкого яблука в руках граната.
Номінація «Військові»,
Коли нас обміняли з полону, і до мене за тиждень прийшла жіночка, психологиня, то коли вона в мене вийшла, то вона плакала. <laughs>
але вона допомогла, я так розумію.
Прошу? Їй помогло.
Вона допомогла.
Привіт, мене звати Єва Зайцева. Дякую вам, що ви захищали нашу Україну. Без вас я би не пішла у перший клас. Дякую вам.
Ну, насправді я дуже вдячна тим, хто мене подав до цього списку. Е, Я вважаю, що це заслужено. От, і для мене це дуже велика честь е, бути в одному списку з усіма людьми, які сьогодні були присутні і нагороджені, тому що всі ми на правильному шляху, всі ми робимо все можливе для перемоги, кожен, хто сьогодні був нагороджений. І я дуже пишаюсь тим, що я сьогодні також була на цьому заході, змогла виїхати. От, і це, всі ці люди – це майбутнє країни.
Номінація ай ті. У нас вийшов прекрасний гімн. ай ті в Україні – це ще не сфера. Тут завжди панує своя атмосфера.
Кожен з вас робить дуже надзвичайно важливу справу. Ви робите свою працю в цей важкий час, за що вам окрема подяка і, будь ласка, нагорода.
Ми хочемо перейти до наступної номінації. Це а, номінація «Спорт». Артема і Марту поєднує кілька речей. По-перше, вони українці. По-друге, вони обидва потрапили в список Forbes тридцять до тридцяти. По-третє, а, вони обоє дарують нам неймовірну кількість емоцій. По-четверте, вони дійсно прославляють Україну на міжнародній арені. І найголовніше, що їх об'єднує, те, що вони сьогодні обидва не приїхали. А, насправді, нагороду їм мав вручати Ліонель Мессі, але коли він дізнався, що Артема і Марти не буде, він також вирішив не приїжджати. І ми будемо переходити до наступної е, номінації, в якій у нас є чотири переможці. Насправді їх більше, але е, одні з них це цілий гурт Шмальгаузен е, і Клавдія Петрівна, які, на жаль, сьогодні не присутні. А зараз би сюди на сцену е, я хотів би запроп- запросити е, Олександра Хоменка та Яну Шемаєву.
Тобі треба співати.
Але мені треба дует, дивись, я можу співати, але я не читаю реп.
Дивись, я, я, я пропоную, дивись.
А Jerry heil тільки в дуетах тепер співає, ви зрозуміли?
ай ті в Україні це ще не сфера, тут завжди панує своя атмосфера, найкращі три букви для кожного ФОП. Скажи мені хіп, скажи мені хап.
В тебе вийде приспів, ти зрозуміла як?
Так, сорок, десять, шістнадцять, сто сорок вісім, двадцять, сорок, п'ятнадцять, сто тридцять шість.
Це велика честь, насправді, що мені організатори сьогодні довірили саме вручати приз в креативній галузі, тому що мені як маркетологу без креативу просто нікуди. Дякую вам.
Там, де Плужники да Вінчі, там, де зло нас не знайде, там, де Ратушний і Курбас, там ніхто не нападе, там, де буде Примаченко малювати Семенка, там, де цілі всі будинки і незнищені міста. Тому я б сказав, що молодь нашої країни подорослішала. Ну, як доказ, от тридцять до тридцяти, купа різних волонтерів, людей, які організують штаби, ініціативи, ну, тури всією країною, різні ще більш важливі речі, люди на фронті, люди, інженери, військові, програмісти. Ну, якби і це все не люди тридцять, двадцять дев'ять тільки встигла, да? Там є люди двадцять один, є люди вісімнадцять навіть, є люди двадцять п'ять. От, тому мені здається, що війна просто, як будь-який каталізатор, вона змушує е, дорослішати. Сам е, Чорновіл в своїй промові в дев'яносто першому році казав, що вирішальне слово в цій битві зробить наша молодь. Тому от нам, нам якби і робити.
А ми переходимо до наступної номінації. Вона так, про Forbes, тому що це про бізнес.
Добрий вечір всім. Ви неймовірні, ви робите майбутнє цієї країни. Дякую вам.
Дякуємо, пане Юрій. Пані та панове, переможці номінації «Бізнес». Рухаємося до фінішної прямої і вирішили одразу запросити на сцену номінантів в категоріях «Агенти змін» і «Волонтери».
Наша громадська організація «Землячки» займається забезпеченням жінок в силах оборони України.
Патронатна служба «Янголи Азову», яка діє вже десять років, напрацьований досвід, дуже класна команда вмотивованих дівчат і хлопців.
Вітаю всіх! Для ювелірного дому «Сова» сьогодні дуже символічно вітати переможців двох категорій – волонтери та агент змін. Ювелірний дім «Сова» для сьогоднішньої події виготовив лімітовану прикрасу. На цій прикрасі є ім'я кожного, кожного переможця. І дякую вам за все.
Тому я радий, що я встиг це до тридцяти і дійсно пишаюсь тим, що отримав цю нагороду. Хотілося б сказати, щоб люди не будували собі бар'єрів ні в житті, ні, точніше, ні фізичних, ні моральних, ні освітніх, жодних бар'єрів. Шукали розуміння один з одним між собою, бо тільки так ми зможемо йти вперед, ось, і здобувати ті перемоги, які ми собі особисто ставимо і в цілому для нашої держави. Тому бажаю йти вперед.
Визначаємо переможців. Отож, переможцем розіграшу і власником шести квитків стає... <laughs>
Вітаємо! Найкращий!
А знаєте що? А я не буду перерозігрувати. Я не буду це робити. Тому що е, на всі ці вистави дуже складно попасти, я вам хочу сказати. Клас! Е, я вважаю, що це хороша інвестиція. Forbes, дякую, що навчили. Сергію, дякую за...
Вітаю!
<laughs> А це
Це найкращий. У вас три перемоги. Три.
за три перемоги, це все мені.
Все тут.
Дякую величезне. Давайте Сергію поаплодуємо.
Дякую, погнали. Трек «Донецьк».
Мріяв палати усмішками в парку, де атракціони на честь Щербака. Зараз я мушу яскраво палати крізь рани у серці і кров на руках. Я робітник, місто машина, що зветься Донецьком, і я тут живу. Тихо думками люблю Україну, але щоби жити, то поки мовчу. Я робітник, місто машина, що зветься Донецьком, і я тут живу. В фіналі ми точно частина країни, де прапор і кров переможуть війну. Я робітник, місто машина, що зветься Донецьком, і я тут живу. Тихо думками люблю Україну, але щоби жити, то поки мовчу. Я робітник, місто машина, що зветься Донецьком, і я тут живу. В фіналі ми точно частина країни, де прапор і кров переможуть війну.